Помилка, яку допускають 90% маркетологів забудовника, це відсутність фіксації першоджерела звернення UTM Referer. Розглянемо на практиці. Наприклад, бачимо статтю Forbes. З Forbes переходять на сайт. Звісно, потенційний покупець, трафік конвертується в лід, заповнюючи форму на сайті. Таким чином, в CRM-системі відображається лід. І тут 90% маркетологів допускають помилку. Як правило, вони фіксують джерело сайт, але не фіксують перше джерело UTM Referer. І таким чином бізнес втрачає надзвичайно цінні дані, оскільки якщо ми фіксуємо тільки джерело, ми маємо обмежений погляд. Окей, ліди з сайту, але хто постачає ці ліди на сайт, хто відправляє трафік? Фіксація UTM Referer надає можливість розширити погляд на бізнес і розуміти, які платформи, які площадки, які видання, як постачають на ваш сайт трафік та ліди. І відповідно в звітах переглядати даний вплив саме на продажі. Перевір себе на цю помилку і підпишись. Тут все про те, як забудовнику заробляти більше, працювати ефективніше. До зустрічі.